Історія, як багатство не допомогло зберегти здоров'я. Пише до мене пан Олег. Взагалі-то багатих людей дуже багато, і вони пишуть, в них є гроші, в них є дуже велика кількість статків. Насправді найбільша проблема те, що вони при тому, що мають велику кількість грошей, пробують багато дорогочезних продуктів чи дієтологів, рано чи пізно приходять в раціональне харчування. Ось один з таких прикладів. Приходить Олег, каже: Ростику, я зараз в такій-то, такій-то країні, тут в нас продуктів достатньо, можу купувати все, що потрібно. Я задовбався, дивися, в мене ожиріння печінки, лікарі сказали, холестерол високий, в мене зараз прописані статини, я почав хвилювати за свою печінку, у мене приступи, погано дихаю, прокидаюсь вночі. Апноє. Клас! Ну, тобто, людина, при тому, що він каже, я харчуюсь в дорогих ресторанах, я харчуюся, тобто, щоб ти розумів, повар власний. Повар в людини. І людина привела себе за там 2-3 роки приблизно в стан проблемного тіла. Ми кажемо: Олег, Олег, добре, добре, давайте тоді розглянемо. На жаль, тоді я не мав місця, в мене немає такого, що хтось там більше заплатить, перший прийде. Є поступовість приходу в супровід. І коли приходить пан Олег, він там просто прийшов в той період, коли всі приходять. От після Нового року починають, як кажуть, проростати підсніжники, всі хочуть трансформуватися. Він каже, я роки пробував, не можу нічого з тим зробити, треба переходити в раціональне харчування. Ми з ним почали. Але ми почали з ним через 2 тижні, коли звільнилося місце, коли вийшов учасник, ми його взяли на це місце. І що ви думаєте? І що ви думаєте? Місяць часу холестерин, ліпідопротеїни низької високої щільності збалансувались, тригліцериди впали, і холестерин загальний став в норму. Лікар випадково сказав: о, Олег, треба забрати статини, а що відбулось? Напевно, генетика десь працювала, або може просто сонечко було гарне, а може просто перестали там пити алкоголь. Він каже, ні, знаєте, я алкоголь так як споживав, так і споживав, просто трішки змінив харчування. О, ну нічого цікавого, ну напевно вам повезло. Ну, тобто лікар так сказав, лікар. Людині повезло, та, ну насправді, якщо б людина не взялась за себе, їй би так і не повезло. Виходить, що кожному лікарю так казати, йдіть, можливо, вам повезе, тобто візьміться за себе. І от пан Олег, він коли отримав свою трансформацію, він крім того, що отримав спад жиру, вісцерального, по-перше, животик зійшов, дружині естетично можна зрозуміти, що він почав подобатись більше, і в тому плані в них теж все стало набагато краще. Виходить, що багатство не завжди дозволяє тобі, навіть кажуть, о, хороші продукти буду їсти там в дорогих ресторанах і тому подібні речі. Ну подивіться на людей, подивіться довкола. Не в тому є здоров'я, не в тому радість. Маєте багато грошей, супер. Навпаки, ресторани, там, готелі, дорогуща їжа може приносити дуже колосальну шкоду. Прорахунок має бути, прорахунок. Думаємо головою, діємо свідомо, наповнюємо наше тіло. Тому що от як зараз прийшла людина в раціональне харчування, як от Олег, наприклад, гроші, вони відіграли свою роль. Та, він зміг прийти на мій приватний супровід, він зміг почекати, в нього не було, знаєте, такого манери, такої гордості, що це я буду чекати. Він казав, буває, я розумію, все. Стартанем, коли напишеш, тобто він кинув бронь, забронювали, стартували, і він не возмущався.
Якісь продукти, можливо, не подобались, ми їх замінювали, якісь там активності, уточнення. Ми з ним були в персональному супроводі, і він довірив. Багато людей, які мають гроші, на жаль, не можуть довіряти. Вони думають, що не все знають, їм все хочеться контролювати. Це нормальне явище. Просто там, де вже є проблемна зона, і чітко багата людина виявила, що там є проблемна зона, вона починає з неї виходити. Ось такі історії багатих людей, їх трансформації в раціональному світі. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви рухаєтесь вперед. Підписуйся на мій профіль, щоб знати більше таких історій, надихатися та досягати твоїх результатів, бо я впевнений, ти зможеш їх досягнути. З тобою Євродієтолог. Підписуйся.